Російське МЗС нарешті дало реакцію на образи в сторону їхньої працівниці. Там все перекрутили. Соловйов відтепер герой, звання пропагандисту вручив Пушилін. Мардан підтримує антисемітські вислови Лазерсон. Скабєєва відшукала іностранне БМП у вантажівках Нової пошти, а Гурульов розповів, чого не роблять російські військові. Що розказувала Сімоньян про Пугачову? Друзі, це традиційний огляд російської пропаганди на каналі «Сейчас». Мене звати Анна Ткаченко і приготуйтеся до розвінчування брехні. Рушаймо! Розпочати програму, я вважаю, потрібно з однієї теми, про яку ми активно говорили вчора. Підбити підсумок, так би мовити. Думаю, ви зрозуміли, що мова піде про славнозвісного чоловіка з багатозначним прізвищем Сатановський. Цей кадр може отримати звання «Сміливець року», принаймні навіть ми можемо його таким нагородити. Коротко нагадаю для тих, хто призабув. Днями російський пропагандист, що працював на каналі Соловйов Лайв, він же Євгеній Сатановський, під час прямого ефіру розкритикував російську владу. Все б нічого, але чолов'яга, окрім цього, взявся кидатися в бік представників вищих чинів не найприємнішими словами. Захарову Сатановський назвав, перепрошую, шмарою, що не проти випити. Це була цитата. Медведєва охрестив малим слабким лайном. Більше того, замахнувся на самого царя. Путіна так взагалі мало не поховав. Сказав, що тому недовго залишилося, і він нібито не вічний. Звичайно, такі дії не залишилися непоміченими. На них відреагував сам Соловйов, який видав злісне вибачення та негайно звільнив колишнього товариша. От така от передісторія. Ну а сьогодні ж представники російської еліти, в тому числі Захарова та Медведєв, довго не коментували інциденту, аж ось виродили спіч. Міністерство закордонних справ РФ видало заяву, де дало відповідь на подібні закиди в бік свого прес-аташе. І якщо ви очікували на сильне засудження чи погрози з боку офіційного органу, то мушу вас розчарувати, там сильно не заморочувалися. На своєму сайті просто опублікували повідомлення, де написали, що Сатановський неправий і трохи брехун. Дослівно це звучало так. Евгений Сатановский распространил заведомо ложную информацию и оскорбительные высказывания в отношении специального представителя президента России по Ближнему Востоку, заместителя министра иностранных дел России Михаила Богданова и официального представителя директора Департамента информации и печати МИД России Марии Захаровой.
Ну, просто містер очевидність. Те, що він зробив таке, зрозуміло і без їхньої заяви. Але от запитання, а що зі сказаного неправду та ганебна брехня? Чому МЗС не видали розширеної відповіді, адже звинувачення доволі серйозні і викликають занепокоєння серед їхніх читачів і глядачів? А що як Захарова дійсно випиває? Де ж та конкретна неправда, про яку каже офіційне представництво? В тому, що фейкомет назвав її антисеміткою, чи в тому, що нарік шмарою? Знову ж таки, це була цитата. Купа питань так і залишаються без відповіді. Цікаво, а сама речниця міністерства хоч колись відреагує на образу у власну сторону, чи так і залишиться тихо, мирно мовчати в ганчірочку? Як ви вважаєте, друзі? Напишіть свої припущення у коментарях під цим відео. Нам дуже цікаво дізнатися, які домисли блукають у головах наших глядачів. Ну а поки ви думаєте, яку ж то відповідь дати, ми рухаємось далі. На черзі у нас генерал-лейтенант Андрій Гурульов. Цей чоловік також яскрава персона у російській пропаганді. Місцем для отруєння голів людей цього разу обрав славнозвісне сміттєзвалище – федеральний канал «Росія-1». Здавалося, що після слів про знищення 20% всіх росіян говорити більше немає про що. Але ж ні, нешановний пан Гурульов знайшов теми. Так ще й до того, ніхто йому не заборонив відкривати рота знову. Всі зробили вигляд, ніби все окей, все нормально. І Соловйов зі Сімоньян, що це слухали і глядачі, котрі просто схавали, та й по тому. Отже, у сьогоднішньому випуску військовий відзначився фантастичною промовою. Знову з нахилами до божевільності та яскраво вираженою маразматичністю. Це видно неозброєним оком, не потрібно і психологом бути. Пропагандист став обговорювати ряд тем і ситуацію на Близькому Сході, і Україну, і решта всього на світі. Та ми звернули увагу на дві його цитати. У першій Андрій Гурульов обговорював жорстокість війни, котра відбувається між армією Ізраїлем та бойовиками Хамас. І, як не дивно, сказав, мовляв, не розуміє, як так можна бити по мирних. З упевненим та невимушеним виразом обличчя сказав, що російський солдат чи боєць ніколи в житті не віддасть наказу вбити мирного жителя.
Так, панове, саме це і сказав. А що дивного, ми вже звикли, що росіяни завжди себе виправдовують та поширюють як реальність зовсім неправдиві тези. Вони, як завжди, білі та пухнасті і ні в чому не винні. Щоб ви розуміли, наскільки цинічним є цей персонаж, він завів мову про Маріуполь. Сказав, що начебто через великодушність солдатів Російської Федерації вони ніколи не били по багатоповерхівках із танків, знаючи, що там є мирні жителі. Огидні насправді вислови, і це після тисяч смертей у місті Маріуполь, про які ми всі знаємо, і ці всі факти є зафіксованими. Цитую для вас. Вот это правда. Война нынче жестокая. Но никогда наш российский офицер или солдат не даст команду убить мирного человека. Я знаю по себе, по тем моим мужикам и товарищам, сослуживцам, которые в том числе сегодня выполняют боевую задачу. Даже когда в Мариуполе было тяжело. Да, тяжело, но если понимали, что в доме еще в квартирах находятся мирные, из танков не били. Та на цьому далеко не все. Вимірювач абсурду того, що він говорить у Гурульова, схоже, зламався. Тож він придумав несамовиту карколомну промову, котра закінчується тим, що росіянам конче треба окупувати територію заходу України. Як до цього дійшли? Дослівно далі. Нам надо побеждать. Ключевое слово «побеждать». Я буквально тут встретился с сослуживцами, они с фронта приехали. Я им специально вопрос задал, говорю: мужики, а вы там рубеж видите? Они говорят: да. Говорю: на западе Украины. Говорят: навряд ли. Почему? Товарищ командующий, но вся эта сволочь-то останется, они же останутся. Пока, как в 45-м, минимум, мы не пойдем всей страной туда, наверное, мы того результата, который нам необходим, не добьемся. Кінець цитати. І ось так плавно запевнення про те, що вони хочуть нас звільнити, і території тут ні при чому, переросло в просту і давно очевидну нам окупацію та знищення всього живого. Ну, власно, геноцид українського народу. Окупанти та терористи вже навіть не приховують своїх прямих намірів. Вони бажають захоплення всієї нашої території. Все просто. Гурульов – це лише черговий доказ цього жахіття. Йдемо далі від божевільних заяв чиновника. А в актуальних новинах у нас Владимир Рудольфович Соловйов. Панове, треба привітати одного з трьох слонів пласкої планети Пропагандія. Він отримав нову медальку.
Можливо, чи не найважливішу у своєму житті. Добре, годі сарказму. Пропагандист Соловйов отримав звання героя так званої ДНР. Ось так. За його суперпоїздки на фронт він отримав похвалу та титул героя неіснуючого утворення. Ну, молодець, нічого не скажеш. Сміливо можна назвати його звитяжцем казкового світу. Пробачте, але по-іншому таке коментувати не виходить. Загалом відомо, що нагородив його ватажок цього ж терористичного квазідержавного утворення ДНР Дмитрій Пушилін. У своєму телеграмі навіть чуттєвий підпис опублікував. «Мало осталось мест, где он не побывал, в самой гуще событий, причем то, что он делает, как помогает, во многом остается за кадром». Тут три крапки. Може, після такої високої нагороди Рудольфович почне ще краще працювати? Треба за ним спостерігати. Ну а тепер музична пауза. Глядачі, мусимо повідомити вам, що Галкін на концерті у Варшаві заспівав українською. До слова, композиція підходить до попередньої теми, яку я вам озвучила хвилиною раніше. Давайте послухаємо це дійство від російського гумориста.
Плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.
Ну а поки Соловйов збирає титули кращого з кращих, на його каналі працюють не покладаючи рук. Аби утримувати увагу глядачів, вдаються до вигадування казна чого, аби лише це мало гучні заголовки та високі рейтинги. Так, до прикладу, вірний посіпака цього ж от Рудольфовича Сергій Мардан взявся коментувати опозицію. І, як не дивно, став у всьому її підтримувати. Якщо ви вже спішите дивуватися та записувати пропагандиста у список зрадника, то зупиніться. Мардан підтримав одну з опозиційних журналісток Лізу Лазарсон, яка днями видала відверто жахливий та огидний анекдот про єврейських дітей. Якщо дуже завуальовано, вона викинула зі свого рота, в її розумінні смішний жарт, що аж смердів антисемітизмом. І, як не дивно, солов'ївський фейкомет підтримав Лазарсон. Терорист терориста розуміє і бачить здалека, як то кажуть.
Колоссальное бурление возникло вокруг монолога госпожи Лазерсон с скабрезным <coughs> абсолютно антисемитским анекдотом, с ее смешочками, с ее фразочкой о том, что актуалочка подоспела. Может быть, для кого-то сейчас прозвучит удивительно, но я поддерживаю госпожу Лазерсон. Я считаю, что пускай больше рассказывает. Ну, чтобы иллюзий не было ни у кого. Что это за контингент такой?
Якщо серйозно, то Мардан підтримав псевдожурналістку в тому, що вона відкриває очі на власну сутність. Адже далі у своєму монолозі чоловік порівняв її заяви з попередніми про Росію і, судячи з його слів, він вважає їх неприпустимими. На думку цього от персонажа, саме такими своїми діями жінка показує, хто такі ці опозиціонери в лапках з ютуб-каналу «Живой гвоздь». Ну, просто таки війна світів на наших з вами очах. Тим не менше, закликати поговорити Лазерсон більше подібного абсолютно низько. Замість того, щоб засудити, підтримка для знищення. І замість того, щоб розмежувати та пояснити власним глядачам неприпустимість таких висловлювань, пропагандист просто вичікує. База для росіян. Ну а далі з війни різних ланок пропагандистів перейдемо до давно знайомої нам студії прокремлівського каналу «Росія-1». На його теренах шастає Даша Путешественниця. Ну а в нашому випадку це Ольга Путешественниця, котра лише нещодавно повернулася із російської дружественної страни Північної Кореї. Жінка зі званням «Місіс Брехня» часу дарма не гаяла. Одразу взялася за роботу. І аби підтримувати власний образ патологічно бридкої людини, прокоментувала російський удар по будівлі Нової пошти у Харкові. Нагадаю, що внаслідок ракетної атаки там загинуло 6 працівників Нової пошти і ще 17 людей поранені. Скабєєва у звичній собі манері стала виправдовувати цей вчинок російських терористів. І аргументація прийшла звідти, де її не чекали. Чи то в пропагандистки із зором погано, чи то вона просто не спромоглася вигадати щось більш правдоподібного. Але Ольга сказала, що побачила на відео закордонну військову техніку. Якщо точніше, вгледіла вона там БМП. І на цьому все це диво не закінчилося. Незрозумілим чином Скабєєва зуміла подивитися всередину фури, і саме там вона нібито побачила військове забезпечення. Диво жінка із поглядом крізь стіни. Російська версія. Я цитую вам те, що вийшло зі зливного бачка Скабєєвої.
Очередную партию западного оружия уничтожили российские ВКС. Ракетный удар был нанесен по отделению новой почты в городе Харьков. На Украине в этой связи страшный визг, мол, это же просто почта. На этих кадрах то, что было уничтожено. Смотрите внимательно. В грузовиках спрятаны не письма, спрятаны иностранные БМП, а на фурах характерный логотип новой почты. То есть теперь ВСУшники вместо зерновых терминалов используют почтовые распределительные центры. Кінець цитати. Те, що на відео і близько не видно того, про що вона говорить, фейкометницю не хвилює. Для неї головне переконати глядачів. Ну і, власне, самі подумайте, західна техніка на новій пошті, власне, ми розуміємо, як працюють ці відділення, і вже не вперше чуємо, як росіяни приписують, що там гаубиці вкладають в оці от маленькі посилочки, що там танки перевозять. Ну, просто реквієм здоровому глузду. Шановні, на сьогодні завершуємо наш випуск. Ми будемо обов'язково й далі продовжувати щодня розповідати вам про всі ці фейки, про всю ту неправду, яка доноситься до нас із боліт, аби ви якнайшвидше дізнавалися правду і тільки правду. Я вас прошу підтримувати YouTube канал «Сейчас», поширювати цей випуск, ставити свої вподобайки, тиснути на дзвіночок та підписуватися. І, звісно ж, не забувайте про коментарі. Нам дуже важливо читати, що ви думаєте про ці випуски, що ви думаєте про всіх цих пропагандистів. Не стримуйтеся, всі ваші емоції краще вилити в коментарі, аби вашій душі було спокійніше. Що ж, я вам дякую за те, що додивилися до кінця, і кажу вам до зустрічі. Побачимося вже незабаром.